Схему руху громадського транспорту у кожну хату. Таке нововведення планує впровадити заступник міського голови Юрій Мойсеєв. Міська влада вирішила, тролейбуси і маршрутки у Житомирі мають ходити по-новому, а їх маршрути не повинні дублюватися. Щоб нові маршрути були зручними для пасажирів, спершу у місті збираються провести дослідження.
Ми вже провели розмови з нашим технологічним університетом з приводу того, щоб вони долучилися до цієї роботи. Вони готові, тобто десь від 3 до 6 місяців на вивчення пасажиропотоку, тобто це буде братися кожна вулиця, вивчатися кількість пасажирів на різних зупинках, щоб зрозуміти кількість і об'єм транспорту, яка там необхідна.
Після того, як результати дослідження будуть готові, влада збирається зобразити нові маршрути на схемі, аби житомиряни змогли краще орієнтуватися у них.
Ми плануємо такі схемки надрукувати, щоб вони були, можна сказати, в кожному кіоску, у кожної людини в хаті лежала схема руху транспорту в місті Житомир.
Втілити усі ці плани у життя влада зможе лише після того, як депутати приймуть бюджет. А зараз чиновники обіцяють наводити лад у транспортній мережі за допомогою GPS-трекерів та відеокамер на зупинках. З середини лютого обіцяють відслідковувати, чи дотримуються перевізники графіків з точністю до хвилини і чи не з'їжджають з маршрутів у вечірній час.